І, як завжди, у цей час, в цей час у нас ранкова пробіжка. Молодий дід надихає тебе знову, друже. Надає тобі мотивацію. Тема сьогоднішньої відеотрансляції – як знову повірити в себе, коли життя тебе б'є з усіх сторін. І я хочу тобі сказати ось що. Що, ну, я на своєму власному прикладі хочу тобі сказати, що у мене теж не завжди було все гладко. І були такі періоди у моєму житті, фух, коли, ну, дуже скрутно було. І ти думаєш, що, ну, це вже край, далі не можна, що це вже, що твоя ситуація найгірша з усіх, які можливі. І, як то кажуть, повна жопа, да? Але вихід завжди є. Вихід завжди є. Як в тому анекдоті, як мінімум два варіанти є. От. І насправді я хочу сказати тобі, друже, яка б не була ситуація в тебе складна, просто треба почати діяти. Якісь нескладні кроки. Те, що ти можеш зробити, да? По-перше, треба взяти на себе відповідальність, подивитися на свою ситуацію, яка склалася зараз в тебе. От. І визнати треба, що це я. Ну, тобто ти, да? Тобто ти дивишся в зеркало на себе, підходиш до зеркала і дивишся і кажеш, ага, ну добре, отака і така в мене ситуація, повна жопа, але я визнаю, що це я її створив, цю ситуацію. Я за неї відповідальний. Це перший крок.
Бо як ти не возьмеш відповідальність на себе за цю ситуацію, яка склалася, я знаю, є багато таких людей, я і зараз їх бачу тут, в Зе Се У, теж там трапляються такі люди, вони є кругом і всюди, які звинувачують у своїх проблемах свого командира, своїх побратимів або командира бригади, або президента навіть, та будь-кого, батьків своїх, да, що він народився не в тій родині, або ще щось, вчителів в школі, ну і так далі. І це все хибний шлях, друже. То все не то. Таким чином ніколи людина не досягне успіху, якщо, якщо ти будеш звинувачувати когось іншого. Бо якщо хтось інший винен в тому, що трапляється в твоєму житті, тоді цей інший контролює твоє життя. А треба починати з себе завжди. Що б не сталося, яка б не ситуація там не була. Беремо здоров'я, наприклад, да? Або, наприклад, там сімейні відносини, або створення, да, там, сім'ї, якщо в тебе ще немає дружини, і ти хочеш знайти собі оцю другу половинку, друже, да? О, то треба, треба визнати, що ти відповідальний за все це. Можливо, я повторяюсь, але, на мій погляд, це дуже, дуже, дуже важливі речі. Так от, коли ти вже взяв відповідальність на себе і ти розумієш, що ніхто, ніхто у цілому світі не винен в тому, що з тобою трапилося, що відбувається в твоєму житті. Отака ситуація, як є, да, це точка ноль. Тобто місце, де ти можеш починати. Я тобі скажу, що де б ти не був, в якій би ти ситуації не був, це може бути точка ноль, з якої можна почати рухатися.
Ну і що ж, ну, що ж, що ж потрібно для того, аби потри, по, по, почати рухатися? Я бачу вас уже тут багатенько, хлопці, дівчата. Я всіх вітаю. Дякую вам, що дивитеся цю трансляцію. Маю надію, це дасть якусь користь для вас. Так от, далі, після того, як ти взяв відповідальність на себе, да, і це був крок перший, ти просто приймаєш рішення. Да, це дуже просто. Ти приймаєш рішення у себе в голові, що з сьогоднішнього дня, з цієї години, з цієї хвилини, прямо зараз, відтепер моє життя буде інакше. Я буду, і там ти можеш написати собі. Буде краще, якщо ти напишеш це собі на папері, що ти вирішив, яке воно буде твоє життя. Я вибачаюсь. О. І далі, після того, як ти прийняв це рішення і написав, яке має бути твоє життя, да, в тебе є вже тепер отой світлий образ, до чого тебе треба тобі прагнути. Ти, крок третій, ти, значить, створюєш такий невеличкий покроковий план. Ти просто дивишся не якісь там захмарні, якісь величезні цілі для себе ставиш, недосяжні часто. А ти дивишся, що ти можеш зробити прямо зараз. От, можливо, це буде прокидатися на п'ятнадцять хвилин раніше. Погодься, це не так вже й важко, да? Але сила в постійності. Сила в постійності. І тобто кожен день ти заводиш собі будильник і ти прокидаєшся саме в той час, коли ти запланував прокинутися. Ти не чекаєш, ти не перегортаєш, не, не відкладаєш там на десять хвилин. От, і таким чином ти формуєш волю, друже.
Виховуєш волю в собі. Ох, тут такі трава. Ох. Побіжу я назад, друже. М. Зараз, що там, е, високий пульс. Якраз трохи пройдуся, тобі, можливо, щось розповім. Тобто, дивись, якщо ти відкладаєш той будильник, значить, що ти виховуєш в собі? Ти виховуєш лінь, звісно, друже. Це дуже... Я зараз говорю про такі прості речі, але вони такі важливі, повір мені. І отакі маленькі кроки. Що може бути ще? Ну, наприклад, випивати склянку води. Зранку, як тільки прокинувся. Хіба це важко? Ні, але ж це неймовірно вплине на твоє самопочуття згодом. Я не кажу, що в перший день ти випив скляночку води і ти вже такий красавчик, прям вау, весь там пишеш здоров'ям і все таке інше. Ні. Але помалу, потроху такі речі, вони будуть впливати на твоє самопочуття, на те, як ти бачиш цей світ. От, і на твою самооцінку, друже. Це буде впливати. Друзі, я бачу, хтось поставив там лайка одного поки що. Дуже це, звісно, звичайно, хотілося б більше. Якщо не важко вам, друзі мої, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, чи вже займаєтесь ви якимось фізичними вправами, чи підтримуєтесь, значить, здоровий спосіб життя, що ви робите, якщо підтримуєте там, да, пробіжка або може тренування, зарядка, можливо плавання, зараз літо. Напишіть, чим ви займаєтесь, я буду дуже вдячний. Я не обіцяю, що відповім на кожен ваш коментар, бо насправді часу мало, <laughs> його обмаль, але я його знаходжу, принаймні, щоб поговорити з тобою, друже, і трохи надихнути тебе, займатися е, своїм здоров'ям, своєю фізичною підготовкою. Бо, е, слухай, значить, на чому ми, до речі, на чому, на чому ми зупинились, да? Там маленькі кроки, тобто ти такий план зробив, Ага. І е, такий план треба прописати, ті маленькі кроки. От. Що ти будеш робити або щоденно, да? Тобто постійність — це дуже важлива така річ. І надалі просто, просто ти робиш те, що ти сам і записав. Коли ти прокидаєшся зранку, ти розумієш, що це ти створив цей план і ти маєш його дотримуватися. Ти розумієш, для чого ти його створив, бо ти дивишся на своє рішення, да, яке ти прийняв сьогодні, або вчора, або тиждень тому назад. Ну, ти повертаєшся туди, згадуєш себе справжнього, який хоче досягти успіху у цьому житті. І ти дивишся на свої слова, читаєш їх і розумієш, що ось, ось я справжній, а не той, який підбурює тебе пропустити там пробіжку і подрімати ще одну годину, да? Або не піти в спортзал, в тренажерний зал, або куди ти ще там збирався, друже. Ну, от. Ну і взагалі я хочу зробити наголос на, на тому, що дисципліна, на мій погляд, це дуже-дуже-дуже-дуже важлива річ. Особливо самодисципліна. Бо дисципліна — це свобода, друже. Зрозумійте. Так. Фух. Тож, не зволікай, став лайк, лайк цьому відео. От. І вирушай, друже, давай. Треба діяти. Розумієш, бо фух, я, можливо, можливо, це буде боляче для тебе, але ти людина, не хочу казати ти, да, там, щоб, щоб ніхто на мене не ображався, але, скажімо так, людина ніколи не досягне успіху, якщо вона буде просто переглядати відео, писати якісь плани, от, приймати рішення якісь і ніколи їх не виконувати. Розумієш? Потрібні дії. Друже, діяти потрібно. Потрібно зараз прямо. Бо, можливо, ти лежиш ще й досі в тепленькій своїй, в тепленькому ліжку, да, під одіялом, під ковдрою.
Можливо, ти сидиш в креслі десь розвалився, а можливо, ти вже сніданок, да, собі зробив. Можливо, ти вже приймаєш їжу. Але спитай себе, чи заробив ти ту їжу, чи заслужив ти її, а? От. Я знаю точно, якби ти пробіг три кілометри, аби... Я маю на увазі сьогодні. Можливо, вчора щось ти там зробив таке неймовірне, або позавчора, або тиждень тому. Але того вже нема, то вже минулий час, і то все вже, воно вже якби ресет, воно вже, да, перезагрузка вже була, ніч пройшла і вже новий день, друже. І що ти зробив сьогодні? Спитай себе. Я точно знаю, якщо ти пробіжиш кілометра три, чотири, п'ять, шість, можливо, то ти дійсно захочеш їсти. <laughs> І ти навіть не уявляєш, яка смачна буде та їжа. Справа в тому, що я знаю, багато людей зараз мають зайву вагу. Я й сам іноді встаю, дивлюся, ого, вісімдесят кілограмів, ого. О, то для мене багато вже. І це п'ять кілограм лишньої зайвої ваги. Що треба робити? О. Звісно ж, треба брати себе в руки, відмовлятися від солодкого. До речі, друзі, з тринадцятого травня, значить, я відмовився від солодкого, бо теж довго, довго над цим якби працюю і часто втрачав свій прогрес, але ось зараз, сьогодні вже двадцять четверте, то вже місяць і десять днів тримаю планку. Приєднуйтесь, друзі, теж і до цього челенджу, бо солодощі всі, я відмовився від солодощів. Білий цукор, не додаю його нікуди. От. А також всі ці цукерки, шоколад.
Різноманітні ці всі продукти, які готу-, приготува-, які готують на основі цього цукру білого. Тож, друзі, повертаючись до теми нашої сьогоднішньої трансляції. Да, тобто я вже, як я і сказав, що перше, перше, що треба зробити, це взяти на себе відповідальність, да, що це ситуація, вона виникла в твоєму житті. Вона виникла, бо ти її створив. Ти творець свого життя. Прийми на себе відповідальність за своє життя. О, друге, прийняти рішення про те, що ти хочеш змінити цю ситуацію, і опиши в загальних таких красках, фарбах, да, як ти бачиш себе в майбутньому. Да? Тобто це буде твоя мета, ціль, куди ти будеш рухатися. Тобто точка Б, да? Та ситуація, в якій ти зараз знаходишся, да? Це точка А або точка нуль, хто як каже, але ти завжди можеш почати рухатися в точку Б, яку ти намалюєш у себе в голові спочатку, потім на папері. Фух. Друзі, значить, третє, робимо детальний план. І я тут скажу, дивись, дійсно, пиши туди будь-які кроки, які ти вважаєш реальними. Будь-що. Сядь і, я не знаю, там десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, півгодини навіть тобі знадобиться, аби написати той план. Але це буде інвестиція в твоє життя. І це будуть найкращі хвилини, бо ти щось робиш для себе справжнього. Це буде крок, крок третій. Потім, да, звісно, можна повісити цей план Що ти повинен робити кожного дня або раз на тиждень, або який ти там в тебе розклад буде. Вішаєш його, щоб він був у тебе на очах, щоб ти його бачив. І четвертий крок — це діяти, друже. Діяти. Ну, а п'ятий крок, можливо, будь на зв'язку з людьми, які могли б тебе підтримати. Да, які займаються тим, чого ти хочеш досягти, друже. Да, і вони... Фух, бо як то, з ким ти спілкуєшся, і це дуже сильно впливає на тебе, на твій прогрес, на твоє життя. Принаймні ти можеш заходити до мене на мій канал, можеш поділитися зі мною своїми думками прямо зараз. Таким чином ти допоможеш каналу Молодий Дід. І постав лайк цьому відео. І, можливо, Всесвіт якось відреагує. Ти ж знаєш, що все знаходиться в балансі у цьому світі. Це теж дуже-дуже важлива тема, про яку, можливо, я запишу наступний ефір, коли буду бігати на ранковій пробіжці. Фух, ну що, друзі, тут добре, в лісі дуже добре. Я хотілося б вам передати цю атмосферу, свіже повітря, цей темп, коли ти біжиш, і іноді тіло вже каже досить. Але ти, справжній ти, ти контролюєш це тіло, бо тіло, я, наприклад, знаю, що тіло це не я. Тіло це просто як машина, розумієш. Є машина у мене, наприклад, да, автомобіль. І коли я сідаю в крісло, то машина нікуди не їде, поки я не прийму рішення і не, не поверну ключ запалювання, да? То є водій. Так само ти розумій завжди, що це тіло хоче спати, тіло хоче відпочивати.
Завжди, щоб його не займали, щоб його залишили в покої. О, а є ти справжній, який хоче досягнути своєї мети. Друзі, вже майже я прибіг і тут зараз вийду на те сонячне сяйво. Ну і взагалі, оскільки я тут в районі, не можу там багато вам чого показувати. О, але я надихаю тебе, даю тобі мотивацію. Мені п'ятдесят чотири роки, я молодий дід. І я в З С У тут знаходжу для себе час, аби бігати, підтримувати себе у гарній формі. Там пише хтось, он, от кого біжиш, от Т Ц К. Друже, я е, на другий день, як почалося повномасштабне вторгнення, вже одразу пішов у той Т Ц К, коли Т Ц К ще ні за ким не ганявся. Тоді черги стояли у тих воєнкоматах для того, аби записатися до лав е, З С У. І вже понад три роки я тут е, з хлопцями е, тримаю оборону, якось там тих русаків б'ємо. Тож, друзі, усім гарного дня, тримайтеся, будьте здорові і візьміть на себе відповідальність за своє життя і рухайтеся вперед і вгору. Усім гарного дня. Побачимося!